Привіт, любі мої українчики. Звати мене Volodymyr furman, я українчик із Сполучених Штатів, із Сан-Франківщини, Сан-Франківськ у тому напрямку, моя голова лиса, борода синя. Ну що ж, черговий міф про те, що Польща наступна і що Польща небезпечне місце, бо після України відразу Путін візьметься за Польщу. І що не варто українцям там залишатися, бо їх там і до кордону близько, можуть їх, їх там в Україну повернути і все таке. І, ну, ем, загостримось на тому, що Польща наче небезпечне місце. Польща – це така країна, яка роздавала е, росіянам багато разів. Впродовж історії, коли Річ Посполита існувала, коли існувало Велике Князівство Литовське, Литовське, то там, наприклад, король Ян Казимирович Собеський, він нормально до Москви доходив. В нього був замок у Жовкві. Коли я жив ще у Львові, то ми їздили подивитися, як там жилося Яну Собеському. І е, після, після Собеського також там було багато славетних воїнів. Зокрема, якщо взяти становлення Радянського Союзу, у двадцятому році вони пішли війною на Варшаву, це Червона армія, і військо польське разом із військами У Ен Ер, вони із тринадцятого по, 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 яке там, по двадцять п'яте серпня у двадцятому році, вони так нормально роздали ті червоній робітничо, які там, якісь там червоній армії так роздали, що взяли в полон там десятки тисяч, які потім успішно Пілсудський створив для них концентраційні табори для військовополонених, і він там їх тримав, де вони там успішно і е, помирали від всяких хвороб, наприклад, такі як холера. Е, тоді спалахи були, лікувати не було чим, там якихось крапельниць для відзневоднення не було, і від такої простої хвороби вони фактично там і помирали всі, без якогось там обміну. Польща, вона встановила контроль над своїми землями, відстояла свою незалежність і отримала ще Західну Україну аж по річку там Збруч і Рівненську область. Таке. Тобто поляки, вони показали, як вони вміють воювати, і навіть і загранотряди за червоноармійцями не змогли допомогти в цьому. І далі Сталін, він дуже виношував ідею повернути ці українські землі назад, що аж уклав пакт Молотова-Ріббентропа з Гітлером з розрахунком на те, що Гітлер там нападе і зробить за нього всю роботу. Бо е, Сталін, він реально стявся тої Польщі як вогню. Він там сімнадцять днів від початку війни стояв, дивився, як буде розвиватися ситуація. Аж потім, коли Гітлер дійшов до Варшави, і вже вони там бомбили і брали ту Варшаву, то тоді вже і сталінська Червона армія зайшла і вдарила ножем в спину полякам. Так, так ось, навіть в, в ті часи Сталін, ну, дуже там та, боявся тої Польщі. І боявся він, особливо після поразки у Фінляндії, після цієї зимової фінляндської війни, де та Червона армія відгребла по повній і не змогла впоратися з маленькою Фінляндією, за що потім заплатив той Санкт-Петербург і тою блокадою, і сила селена людей загинула, тому що Фінляндія не, не давала доступу до тих земель з її території постачати туди якусь провізію і все таке. Тому, що Сталін відплатив полонених, ну, повбивав в Хатині тих всіх полонених польських офіцерів після того всього. І що зараз буде, коли росіяни вирішать напасти на Польщу? У поляків з'явиться така усмішка на обличчі, вони так похрустять пальцями у всі боки і скажуть, іди сюди. І згадають їм тридцять дев'ятий рік по повній, і покажуть, як, як правити правильно Москвою. Вони не будуть церемонитись, вони дійдуть до Москви, полякам можна туди доходити, у них є збро-, західна зброя і демократію поляки будувати вміють. Тому хто-хто, а поляки навчать Росію жити, так як американці навчили жити Японію. Японія свої імперські амбіції викинула десь далеко, і в них там їх вже і зовсім немає, вони там то своє аніме малюють і на, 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 цей, на Сакуру і на гору, гору Фуджі ходять. І, і поляки зроблять те саме і з Росією. Тому, повірте, Вова Путін і зі своєю тою Червоною армією, ну, він в Польщу ні ногою. Тому що скільки би він там не розказував цю мантру про військо польське і про те, що нема там в них ніякої армії, собі під носа бубнів, е, е, в нього не вистачить сміливості ем, показати це і перевірити це зараз.
І, і в його солдатиків теж. Тому Польща – безпечне місце. І Польща – хороше місце для українчиків. У нас із Польщею велика спільна історія. Багато в нас було негараздів в минулому, але е, ми і поляки зробили з цього висновки. І е, кому-кому, а, а українцям е, Польща просто найкраще місце для того, щоб там починати своє життя з нуля. Так, воно сцикотно, але якщо туди дістатися, то цей весь переляк зніме, як корова язиком злиже. Тому що що, поляки, вони не пускають, як там, якщо ловлять в прикордонних тих районах, тоді вони наших викидають назад в Україну. І, а тих, котрі успішно проходять вплив в Польщі, ті там отримують і Укрпесель, і, і знаходять роботу, і їм там всі раді. І якщо ти хороша, адекватна людина, хочеш працювати і хочеш просто жити щасливо, без цієї якоїсь стянини в вухах і не мірятися піськами один з одним, ні з поляками, ні з росіянами, то ти той, котрий там приживешся і сам, і знайдеш собі там пару по Україну, туди понавиїжджало, а, а перевозити сім'ю і вчити там дітей по школах, ну це просто райське місце для українчиків, щоб туди переселятися і там жити. Тому що там все рідне, там все близьке. Ось так. Так що успіху вам всім. Шукайте кращої долі де-інде. Тому що в Україні ви її не дочекаєтесь і не знайдете.